Друзі, всім привіт! Я Барановська Оксана, психолог. Сьогоднішнє відео – це результат того, що зараз нагрібає велику кількість людей. Ретроградний Меркурій, емоційний регрес, слабка стресостійкість, низькі енергетичні частоти. Називайте це от словами, які вам комфортно називати. Проте відбувається зараз щось схоже з усіма. І сьогодні ми з вами будемо розбиратися в тому, як з цим станом впоратись. Дивіться, ми зараз з вами живемо в таку цікаву епоху в майбутньому і в минулому, коли в одній точці світу розвивається штучний інтелект, люди відкривають ліки від страшних хвороб, летять в космос, а в іншій точці люди воюють, вмирають, вбивають і страждають від голоду і бідності. І коли ти ще й Україна, да, на карті в цьому світі, то ти ніби той місток між цими світами, і тобі треба десь знайти місце, тобі треба адаптуватися, тобі треба знайти внутрішню гармонію, і іноді зробити це дуже складно. Ну, реально. От та ситуація, в якій ми зараз знаходимося, вона об'єктивно складна для кожної людини. І для українців, які знаходяться за кордонами нашої країни, і для українців, які знаходяться в нашій країні. Навіть якщо вам здається, що ви не читаєте новини, навіть якщо вам здається, що вам пофігу на це все, повірте, воно на вас впливає. Тому що це впливає на всіх людей, і люди, з якими ви спілкуєтесь, вони передають вам свій емоційний фон, свої якісь установки, вербально, невербально, думки, свій настрій. І ви стаєте вразливими до цього. Якщо ви читали книгу або чули про книгу «Трансерфінг реальності», да, там є таке поняття, як маятники. Це певний такий енергетичний і емоційно заряджений потенціал із чиїмись інтересами. Не з вашими, а з чиїмось. І його запускають. І якщо ви піддаєтесь цьому, якщо всередині вас особливо є якісь слабкі місця, да, вас щось тригерить, те, що пов'язано із цим, то ви починаєте піддаватись. І вас розкачує на цьому маятнику. І коли цей маятник не ваш, коли ці інтереси не ваші, то в кращому випадку ви просто витрачаєте свої нерви, да, переживаєте, а в гіршому випадку ви можете просто роками жити в стані несвідомості, витрачати свій час і не жити своїм життям. І от, до речі, люди, які найбільше вразливі, люди, які найбільше зараз страждають, це люди, які не мають свого якогось такого внутрішнього стержня, внутрішньої опори. І що це взагалі за такий стан внутрішньої опори, тому що всі про нього кажуть, але якби чітко пояснити, що це саме, багато хто не може. Внутрішня опора – це стан, коли ти розумієш, хто ти, що ти. Мене кусають комари, sorry. Для чого ти, в якому напрямку тобі треба йти, що тобі треба робити. І коли в тебе є це відчуття чітке твого шляху, то навіть коли щось відбувається ззовні, звичайно, воно на тебе теж буде впливати, але не настільки сильно, да, що аж ніби вибиватиме землю з-під твоїх ніг. Тому, якщо ви зараз дуже емоційно розгойдані, запитайте перше у себе, чи розумієте ви, який у вас шлях, куди ви йдете, для чого ви створені, який сенс в вашому житті. Кожна людина має усвідомлювати свої сенси. Вони можуть складатися з великої кількості різних сенсів і складатися в один великий сенс, або це може бути щось одне, чітке, конкретне. У кожного це якась своя історія. Проте, для того, щоб не відхилятися від цих сенсів, потрібно розвивати в собі деякі навички. Що це за такі навички? Це навичка свідомості і навичка стресостійкості. І це саме ті навички, якими володіють люди, яких дуже складно розгойдати цим маятником, яких дуже складно розгойдати на емоційних гойдалках, які не будуть вестись на оці різні емоційні вброси. Це люди просто спостерігачі, да? Вони не включаються в те, що відбувається, вони спостерігають. І навичка усвідомлення – це навичка спостерігання, коли ви чітко розумієте, що відбувається, і ви можете описати, прорефлексувати, да? Просто назвати, можна так сказати навіть, але при цьому емоційно не включившись. Стресостійкість – це розвинена ємкість на витримку позитивних і негативних емоцій. Це тоді, коли ми можемо прийняти, пережити і відпустити емоції. І якщо ми любимо відчувати позитивні емоції, да, то дуже часто з негативними у нас є проблемка, тому що ми їх боїмось, ми їх не хочемо відчувати, нам неприємно їх відчувати. Але що важливо розуміти, що негативні емоції точно такі ж самі важливі емоції, як і позитивні, тому що вони виконують дуже важливу життєво необхідну функцію, сигнальну. Вони сигналізують нам про те, що відбувається.
І наше завдання просто це все приймати і переживати. Тоді, коли ми боремось зі своїми емоціями, коли ми їх боїмося, да? Коли ми їх, наприклад, заїдаємо, або ми агресивно виплескуємо на інших людей, тоді емоції керують нашим життям. І для того, щоб цього не відбувалося, нам потрібно розширювати свою стресостійкість. Як це робити? Практично це робиться ось так. Коли ви відчуваєте, що вас нагрібає, ваше завдання не впадати в страждання, тому що це автоматична реакція, автоматична поведінка, це звичка. Ваше завдання включити свідомість і за рахунок свідомості впустити в себе цю емоцію просто на 100, на 200, на 300%, настільки, наскільки ви можете, і проживати її стільки часу, скільки вам потрібно. Чому це важливо зробити? Тому що кожна емоція, вона має свій життєвий цикл. І коли вона доходить до піку, вона потім обов'язково починає спускатися. Але якщо ви заперечуєте, уникаєте, боретесь з цими емоціями, да, або ви заїдаєте ці емоції, вони обов'язково до вас повернуться. Тому ваше завдання розвивати в собі звичку приймати емоції і не боятись їх, і не боротися з ними. Чому це важливо зробити? А тому що якщо ви дуже довго будете знаходитись в цьому стані внутрішньої боротьби, рано чи пізно ваша психіка, вона почне переходити в такий стан дисоціації. Це тоді, коли у вас уже просто не буде енергії, і ви будете в такому не дуже свідомому стані, вам буде дуже важко собою керувати, приймати якісь рішення, робити якісь дії, тобто сила волі, вона дуже сильно ослабне. Якщо ми підіб'ємо підсумки, що конкретно нам треба зробити покроково? Перше, коли ви відчуваєте, що вас нагрібає, ваше завдання включити стан свідомості, да? Тобто ваше страждання має бути тригером, да? Такою якби точкою, де ви включаєте свідомість. І ви просто починаєте спостерігати, задавати собі питання, що відбувається, а чого я це відчуваю, а які є причини, а чого те, а чого се. Тобто включити такий режим спостерігача. Друге, ви починаєте приймати це, да? Тобто емоції, почуття, думки, страхи. Ви просто це все приймаєте в себе, впускаєте. От ваше завдання проживати це на 100, на 200%. Третє, коли ви відчуваєте, що є якийсь блок, що ви не можете цього зробити, ви туди направляєте свою увагу в цю думку, в цю емоцію, і ви починаєте її приймати ще більш Свідомо. Можете дихати, можете медитувати. Да? От це дуже складно пояснити. Це просто потрібно відчути і зробити це на практиці, щоб оцей стан боротьби змінити на стан прийняття. Саме так виглядає свідома стресостійкість. Не тоді, коли ви терпите те, що вам неприємно, а тоді, коли ви просто спостерігаєте, не включаєтесь, приймаєте життя таким, яке воно є, бо розумієте, що є речі, на які ви не можете вплинути. І рано чи пізно ці речі, так само як почались, вони закінчаться, і ваш настрій, він повернеться. І, відповідно, ви на фоні цих висновків просто поступово будете заспокоюватись. Ви не будете так сильно включатись, ви з часом не будете так сильно тригеритись і переживати. От приблизно до такого стану і до таких відчуттів ви маєте прийти в результаті. Дякую вам за перегляд цього відео, і я надію, що ніякі маятники не будуть вас розгойдувати і ніякі інфоприводи не будуть вас тригерити, навіть якщо вони об'єктивні і в світі відбувається об'єктивно щось трешове. Залишайте спокій всередині себе, це і є ваша внутрішня опора. Обіймаю!